Частина 43, за кого в біса я вийшла заміж. Тож після розмови з тіткою вона каже мені, що Ліджен бреше про те, що у нас народився син. Я повідомила їй: ні, пані, дитини не було. У нас не було дитини. І я кажу, думала, що він вам сказав, і вона каже, що він сказав кільком людям, що у вас народилася дитина. І вона каже, бо я знаю, що деякі люди надсилали, намагалися надіслати подарунок на святкування народження. Я нічого про це не знаю. Нічого про це не знаю. Тож вона каже, він намагається прийти лишитися в мене. Вона каже, але я не думаю, що хочу, щоб він знову ж таки вона жіночка у віці. Вона така, не думаю, що хочу, щоб він прийшов сюди, бо я насправді не хочу знову брати участь у його розлученні. І Я кажу, що ви маєте на увазі знову. Я кажу, ви про попередню дружину, і я назвала ім'я попередньої колишньої дружини. Вона каже: Я не знаю, хто це. Я говорю про ла Латоя, Латаня. Оце перша. І я кажу, що сталося. Пам'ятаєте? У своїх попередніх відео я казала, що знайшла та прочитала їхні записи про розлучення. Він подав на розлучення, і вони мали тимчасові ордери про захист одне від одного. Я це казала. Тож зараз тітка на телефоні каже, що їй довелося звернутися до суду та дати свідчення від імені Лідчина щодо тимчасового захисного ордеру. і я така: ну що сталося? Вона каже: вони каже, вони посварилися між собою, і вона ляснула його. І я кажу: А ви знаєте, чому вони посварилися? І вона каже, так здається, він збрехав дружині, і це було щось важливе. І вони почали битися. І тоді, за її словами, ця жінка ледь не надерла йому зад. І тому він попросив суд про тимчасовий захисний ордер. Тож зараз я просто отримую передісторію про те, як цей захисний ордер увійшов у дію. Тож я сказала їй, кажу: знаєте, міс Крісті, назвемо її. Я кажу, вам не потрібно турбуватися про це. Я кажу, ми не... він уже підписав документи. Ми не воюємо. Я не... я, я не маю такого наміру. Ні. Тож я кажу, я не скажу вам, щоб у вашому домі не було певних людей. Але я скажу вам, що я ледве відкриваю, у чому саме полягає брехня ліджена. Тож, якщо вам комфортно з ним у себе вдома, тоді будь ласка, я кажу, але я йду вперед із цим розлученням, і як тільки розлучуся з ним остаточно, я не матиму з ним нічого спільного. І Я кажу, і мені дуже шкода, типу що він брехав вам і якось грав на ваших струнах. Щодо дитини. Я кажу: дитини немає. Тож вона каже: то ви справді розлучаєтесь? Я кажу, і я не хочу лаяти старших жіночок, але я кажу так, пані саме так. Розлучаємось. І тож ми скидаємо. Також у цей час Ліджен дзвонив мені час від часу. Ліджен уявлення не мав, що я говорила з його колишньою дружиною. Я говорила з його братом, я говорила з його кузиною. Він уявлення не мав. У мене є тепер, якщо ми хочемо забігти наперед і поговорити про те, що ми можемо підтвердити. Ми можемо підтвердити, що сестри немає. Ми вже знали, що дитини немає. Не було роботи віцепрезидента, знову він був тимчасовим працівником, і, мабуть, він заробляв пристойні гроші. То в що я вірю, і це саме те, що я думаю, після складання шматочків. Я думаю, що він заробив достатньо грошей, щоб оплачувати комуналку, бо це не було, ніби рахунки за комуналку були дуже дорогими. Він заробив достатньо грошей, щоб жити самостійно. Але замість того, щоб жити самостійно, він живе зі мною. Тож ми також можемо підтвердити, що коли він сказав мені, що він розплачується за машину, і він зателефонував у автосалон і розплатився за машину, ми можемо підтвердити, що це брехня. Ця історія з'явиться пізніше. Тож по-хорошому на цей момент єдине, що я знаю, що це правда, його ім'я, дата народження. Другий номер соціального страхування, який я перевірила, і що у нього є два брати і батьки померли на даний момент, в липні 2021-го, це все, що я можу, все, що можу підтвердити, що це правда. Тож пізніше Ліджен телефонує мені. Він телефонує мені, бо хоче трохи грошей. Йому треба лише трохи грошей, щоб. Протриматись до зарплатні і тож він, ми говоримо по телефону. Дзвінок у той час я записувала усі свої дзвінки. Ми на телефоні, і я просто я нарешті спитала прямо перше про його близнюка. Саме тоді він каже мені: типу, я я не знаю, чому я збрехав, але я насправді не говорю про нього. Друге, я спитала його про я спитала його, чому його звільнили з компанії приправ. Його історія це те, що його звільнили, бо він допомагав водієві вантажівки, і він не повинен був. Я знаю, що це брехня. Не треба мені навіть говорити. Я знаю, що це брехня. Третє, я спитала його, чому ти сказав своїй тітці, що у нас народилася дитина. Він стверджує, що ніколи не говорив їй цього, і що вона стара і вона не знає про що говорить. Тоді я спитала його, чи не було у нього такого, щоб його заарештовували. І він каже: Так, мене заарештовували як неповнолітнього. Але мій батько видалив мої записи. Я кажу: тебе коли-небудь заарештовували як дорослого? Він каже: ні, мене ніколи не заарештовували як дорослого. Я кажу: то ти ніколи не ходив до в'язниці по вихідних? Він каже: Ні, я навіть не знаю, що це таке. Тож він не знає, що таке в'язниця Вікендер, це, це його історія. і тож він все ще він все ще стояв на брехні, яку казав мені. Тож нарешті, я спитала його і саме тут я дозвольте мені це просто сказати. Я запитала його, нащо в біса ти взагалі одружився зі мною? Типу, чому? Чому ти взагалі одружився зі мною? Бо ти легко міг просто. Зустрічатися або бути хлопцем, або просто йти далі, жити далі. Типу, ти не мусив одружуватися зі мною. Ти не мусив втягувати мене в шлюб і змушувати думати, що це те, чого ти хочеш. Ось що він сказав мені під час цього дзвінка. Він сказав: Я мав одружитися з тобою, і я кажу: ні, не мав. Він каже: так мав. Він каже: з першого дня я добре знав, що ти ніяк. Не зможеш залишатися моєю дівчиною довше року. Він сказав, я це знав. Він сказав, я знав, щоб отримати тебе, мені доведеться одружитися з тобою. Моя щелепа впала на землю. Я не могла повірити, що він це сказав, і він так просто сказав це. Я була така це найвстратіша річ, яку ти тільки міг сказати. Частина 44. за кого в біса, я вийшла заміж. Відео, які ви бачили раніше, були зняті раніше сьогодні. І так, я знаю, я акцентувала на тому, що мені довелося прийняти рішення, закінчувати чи ні, дотриматися слова, чи зупинитися, зникнути. Я маю на увазі, зникнути. Гаразд закінчимо. Отже, перш за все, дозвольте мені сказати: нелегко розповідати цю історію, це, це розважає. Я знаю, що це завірусилося. Але розповідати цю історію непросто. Я прийняла рішення розповісти історію. Я прийняла рішення поділитися своєю історією, що я пережила, сподіваючись, що це допоможе хоча б одній людині. Але я була б недбалою, якби не сказала вам як нелегко розповідати цю історію, прожити її, промовити певні речі в голос, з якими мені довелося стикнутися внутрішньо. Просто хочу сказати це. Тож. Я я просуватимуся вперед, щоб закінчити. Але сьогодні мене наздогнало. Наслідки цього наздогнали мене сьогодні. Тож я знаю, що ви такі, ми чекаємо наступну частину, наступну частину. Я ціную це і я розумію. Бо якби я була на вашому місці, я б чекала і була така, де воно? Тож я це розумію. Але наслідки були реальними. Гаразд, отже, враховуючи сказане, ми все ще перебуваємо в липні 2021-го. Я розмовляла з братом Крісом. Я розмовляла з тіткою. я розмовляла з усіма цими людьми. І зараз це час, коли я знову ж таки побачила квитанції з в'язниці на вихідних. Тож я продовжила пошук його кримінальної історії. Я зробила це самостійно, вдома за свої гроші, тож це не було. Здається, хтось питав, чи я це робила на роботі. Ні, не робила. Я знала, що знаю краще. Отже, я перевірила кримінальну історію, оплатила звіт про кримінальне минуле. Те, що він казав, що так цінує правоохоронні органи, очевидно, це була брехня. Бо кримінальна історія показала, що його заарештовували за незаконне проникнення. Його заарештовували за протерміноване посвідчення, протерміновану реєстрацію, але головним було видавання себе за офіцера. Якщо ви нічого не знаєте про видавання себе за офіцера, це кримінальний злочин і крапка. Точно як дорога пічтрі тягнеться від Банкхеда до Бакхеда. Це тяжкий злочин. Тож, побачивши це, побачивши в якому суді це було, я зробила ще один відкритий запит на повідомлення про інцидент. Я хотіла точно знати, які обставини були, особливо враховуючи той факт, що я працювала в правоохоронних органах, якими були обставини його арешта. коли він видавав себе за офіцера. Тож я не подавала запит на записи. У мене був звіт про інцидент, і мені набридло казати, що моя щелепа впала на підлогу. Але тут моя щелепа впала на бісову підлогу. Я поважаю правоохоронні органи, я працювала в агентстві з багатьма чудовими чоловіками та жінками. В основному, в звіті про інцидент я перефразую, бо не маю його перед собою. В основному, у звіті про інцидент, видно, що він прикинувся офіцером, використовуючи значок. Пізніше я дізналася, що це був значок, який його батько мав як колишній виправний офіцер з тим самим прізвищем. Тож він прикидався поліцейським у житловому комплексі на південному боці Атланти і продовжував. Говорити людям, що він слідчий і шукає наркотики, Він також намагався когось торкатись. А потім також спробував зайти в квартиру жінки та провести обшук. Про це йдеться у звіті про інцидент. Тож, звісно, жінка, в квартиру якої він намагався потрапити для обшуку, виявилось. Що вона працювала або раніше працювала в місцевому відділі поліції, тож вона просто подзвонила колегам або зателефонувала своїм хлопцям чи щось інше і тому його заарештували. А згодом звинуватили та визнали винним. Це те, що я знайшла в його судимості. Слід зауважити, якби я знала, що він мав кримінальну історію, ми ніколи б не зайшли далі першого побачення. Є деякі речі, з якими я просто не миритимусь, якщо я це знаю. Тож, що це означає? Знову ж таки, ми переходимо від того, що брехня, до того, що ми можемо підтвердити. Я можу підтвердити, що цей чоловік не мав паспорта, щоб звозити мене до Лондона. Коли він стверджував, що голосував на виборах, він ніяк не міг цього робити, бо він казав мені, що він. Все ще є зареєстрованим виборцем у Каліфорнії. І що він робив це онлайн? Я знала, що це брехня, але знову ж таки, на цьому етапі в липні я можу підтвердити, що так. У тебе ніколи не було паспорта. Ти ніколи не голосував. Дрібниці, які для мене щось значать, він ніколи цього не робив. Він не мав права. Тож тепер я знаю, що не тільки. Так, тебе заарештовували, навіть якщо як неповнолітнього, мені байдуже, але тебе заарештовували. Ти відсидів деякий час, і тепер це пояснює, чому ти так добре орієнтувався в окрузі. Якщо ви повернетесь до попередніх відео, я згадувала, що цікавилась, звідки ти так орієнтуєшся, і історія полягала в тому, що його сестра жила в цьому окрузі. І він приїжджав у гості, коли він прилітав із Каліфорнії. Коли їхав до батьків до Огасти, це була історія. Тож це пояснює кримінальна історія. І я також повернусь назад і нагадаю вам, коли мені довелося піти на поліграф, і як поліграф запитав мене, чи знаєте ви когось із засуджених злочинців, з якими у вас стосунки, бла бла бла. І пам'ятаєте, я сказала йому, ми з чоловіком незнайомці, тому я чесно не знаю. Перехід до липня, де я це дізнаюся, що так. Насправді, крім усього, я була одружена з засудженим злочинцем. Не мала уявлення, не мала уявлення взагалі. І нічого. Дяка Богу, що. Я була чесною з поліграфом і сказала йому: дивіться, я не знаю, яке минуле у цієї людини. Сказати, що я уявлення не маю, з ким одружилася, це слабо сказано, дуже слабо сказано. Справедливо сказати, ти знала його лише два з половиною тижні до того, як почала карантинити з ним. Це справедливо, і я це можу зрозуміти. І я несу за це відповідальність. Але здебільшого, я уявлення не мала. Про істоту, поруч якої я спала щовечора, не мала уявлення.